На сьогоднішній день сім комплексів у нас стають на бойове чергування. Треба нам прикриття від ворожих дронів, треба прикриття від кабів. Наші рівненські депутати, які виділили частину фінансування, і сьогодні завдяки їм сто четверта бригада отримає відповідний комплекс. Мені приємно, що на фронті комплекс «Ай-Петрі» називається «Вбивцею кабів». І свою ефективність вони вже довели.
Дуже хороший і має такі можливості боротьби.
Наша братня вісімдесят перша бригада пройшли відповідне навчання екіпажі і сьогодні отримують повноцінний комплекс.
Нам сьогодні передають комплекс «Ай-Петрі» разом з машиною та засобом РЕБ. Прикривають об'єкти протидії, які найбільш важливі об'єкти.
Підрозділи сто одинадцятої бригади, яка сьогодні також є нашим партнером. У нас є потужний лобіст сто одинадцятої бригади всередині, всередині нашої команди.
Вони такі молодці, Петро Олексійович. Це Луганська бригада.
І як тільки ми починаємо говорити про сто одинадцяту бригаду, Вікторія каже, такі молодці, просто неймовірно.
Ну, Луганська, ви розумієте, це ж самі оті люди, які за свою землю борються.
Всі, хто з нами співпрацює, отримують відповідний комплект. Потрібно вам комплекс «Ай-Петрі»?
Звісно.
В першу чергу він прикриває артилерійські позиції, він прикриває пункти управління, він забезпечує евакуаційні засоби.
«Ай-Петрі» – це протидія ворожим безпілотникам. В неї є дуже широкий спектр протидії.
двадцять друга бригада, їм були передані два комплекси «Посейдон», комплекси оперативно-тактичної розвідки. Сьогодні ми, як швидка допомога для двадцять другої бригади, як тільки вони замовили новий птах, ми сьогодні також передаємо не тільки і не лише комплекси «Ай-Петрі», а і відповідну позицію по пташкам.
Вони.
Це найкрутіші машини, взагалі, з чого нам доводиться літати. Дійсно.
За допомогою неї ми можемо коригувати та давати стріми як вдень, так і вночі. Вона дуже гарно себе показує.
У нас надзвичайно плідна співпраця з дванадцятим центром спецоперацій. Сьогодні ми передаємо їм два комплекси. Комплекси оснащені засобами РЕБу, оснащені екофло, оснащені генераторами.